А хто там сидить на вікні і так уважненько дивиться в вікно? Яша, що ти побачив, Яша, там? Яша, що там побачив? А там ось що. Ось така годівничка. І синички там працюють. Прилітають, відлітають. На дворі хуртовина. Синички прилітають у свою столовку пообідати. Ось скільки. Яша так уважно дивиться на них. <laughs> Ось така годівничка. Ось скільки синичок літає. Бідненькі хотять їсти, зима. Снігу повно налетіло, і ось скільки тих синичок там скачуть на дереві. Так. І по одній сідають. Візьме дзернятко, там їм і дзерняток поклали, і орішків, і калину. І вони ось як порхають. Сьогодні 14 січня. І ось як Яша уважно дивиться. Цілими днями йому так цікаво дивитися, скільки там літає пташечок, а він не може через вікно, хвостиком махає, не може вилізти. Ось як вони порхають.